Так, всім добрий день. Вітання з міста спорту. Ми на Гідропарк Арені. Сьогодні у нас 4 жовтня. Що у нас тут? Сідор працює тут, Сергійович, Леонідович Глаченко тут. На цьому полі Віктор Мельник тут. Школа Сидоренка працює. Ну, дивіться, я, як і обіцяв, у нас щотижня ми вводимо нову систему, клубну систему карток. Тих, хто как би займається, індивідуальних членів клубу міста спорту. Система повинна упорядкувати ще більше наше пространство. Тут повинно бути ще в місті спорту ще більше порядку, ще більше якісті послуги, ще більше благоустрою, ще більше перемог збірної України з сокеру, ще більше можливостей для тих, хто займається тут футболом, спортом і масовим спортом. Дивіться, що ми тут сьогодні будемо робити. Значить, у нас сьогодні є такий лот. Футболка збірної України, віце-чемпіонів світу з сокеру. 4 місяці назад хлопці в Ессені стали одною з найкращих команд планети, і ми йдемо вперед. Ми працюємо над тим, щоб в травні 2024 року поїхати на чемпіонат Європи, а в грудні 2024 вже поїхати на чемпіонат світу. І будемо ставити ще більше завдання. І чим більше у нас буде клубних членів в місті спорту, тим більше буде і можливості для збірної України з сокеру. Тому така футболка сьогодні розігрується. Як вона буде розіграна? Все дуже просто. От у нас є такий лот, називаємо лототрон. І тут вже такі є красиві шарики. І в цих шариках вже мені мої помічники допомогли. У нас вже за 3-4 дні, ну, трішки більше 100 членів клубних, ну і менше тисячі, скажімо так. Тому я от беру один шарик, ставлю так телефончик, все так по-чіткому, по-бистрому. Відкриваю. Я бачу номер 23. 23 клубна картка. 23 клубна картка – це у нас Кожевников Сергій Володимирович. Індивідуальний член, клубний член з команди президента Гідропарка. Я вітаю Сергія Володимировича з цим призом. Футболка збірної України з сокеру, вона ваша. Дивіться, ще так важливо хочу сказати слово. От, Я вже казав, що ми не вводимо цю картку для того, щоб тільки був право в'їзду на острів, розумієте? Більш того, скоріш за все, блокпост військові, це буде рішення, це рішення тимчасове. А введення картки клубної – це рішення стратегічне. І воно не залежить, буде блокпост чи не буде блокпосту. Кожен буде мати право вибору. Або він стає, на кожну команду видається одна картка клубна в рамках оренди, і кожен гравець команди може користуватися інфраструктурою, роздягальнями, вбиральнями спорткомплексу загальної і так далі. А деякі захотять, ті, хто хоче, взяти індивідуальну клубну картку. І вона буде мати більш можливості, вона буде надавати більшу послуг, розумієте? Чим більше у нас буде клубних карт в місті спорту, тим якісніше у нас буде благоустрій, тим якісніше буде наше пространство, в якому ми тут займаємося всі разом спортом. І знаєте, ми ж не кажемо так, що давайте ми зараз скільки карт продамо, і після цього ми зробимо благоустрій. Ні, ми так не кажемо. Ми кажемо, що ми, в принципі, все вже зробили, і благоустрій, і ремонт в роздягальнях, і слідкуємо за полями, і стали віце-чемпіонами світу, і допомагаємо дуже важливим волонтерським програмам в місті разом від міста спорту, від наших індивідуальних членів. До мрії є такий великий, хороший, класний фонд, вони багато роблять справ. Тому я звертаюся до всіх підтримувати нашу ідею і ставати клубними членами міста спорту. Працюємо, тренуємося, сплачуємо податки, підтримуємо ЗСУ. Слава Україні!